Таким чином, знаєте, цей католик після школи він підійшов до мене, і він помолився за нас, за наше служіння. Ну, в основному ми за них молимося. <laughs> Рідко хто за нас. І він каже, я хочу, щоб ви знали, не забудьте це, як вам буде дуже тяжко, як на вас будуть якісь прес чи атаки, я хочу, щоб ви знали, що це дуже, дуже корисне, дуже потрібне служіння і для католиків, і для православних, і для римокатоликів, для всіх. Ми чекаємо, нам це потрібно все. І він такий, знаєте, переповнений був емоціями, тому що він каже, мені подобається дивитися цю школу по інтернету, але вживу все зовсім інакше, тому що сходить Дух Святий, от реально переживаєш багато відкриттів. І мені сподобалося, моя сестра потім підходила, питання задавала, в мене також було це відкриття. Багато людей питають, чому Бог не знищить диявола? Ну він же ж все може. Ну взяв би його, знищив, і ми би тут не мучилися і жили би собі на землі без нього.
Біблію пропаде.
А дивіться, що, <clears throat> коли Адам з Євою згрішили, в них поселилася диявольська гріховна натура. І коли Бог би знищував диявола, то були б знищені всі люди на землі з цією натурою, з цим гріхом. Через то Він дає нам сьогодні інший план, план спасіння, який працює, прийняти Ісуса і змінити свою природу. Отак Він його знищує. Коли ми приймаємо Христа і вірою в Його Слово, в нас оця натура міняється з гріховної на святу. І кожен раз, коли людина запрошує Ісуса, коли приходить Бог, Він стає святим, чистим. Вже в той момент людина стає святою і приймає цю Божу природу. От таким чином він знищує диявола. І вчора телефонує одна сестра, вона вже недавно була, вона вже була така щаслива, радісна, ми всі тішились, вау, все, вона вже світиться. А вона дзвонить і каже, дочка на мене насварилась, що робити? Я кажу, ну може їй там тяжко, може щось в неї теж там не то. Ну так, вона має два хлопці, і що їй тепер робити? Чого вони двоє в неї влюбились? Я кажу, ну так вона що винна? От поможи, помолися з нею, підтримай її, підбадьор, помоліться, щоб Бог їй дав мудрості. А, точно. А сусідка 6 разів приходила, що вона в мене хоче? Я кажу, та як що хоче? Та, а може вона мені щось погане хотіла зробити? Я кажу, та ні. Та вона хотіла, щоб ти їй про Бога розказала. Так? О, точно, а я не розказала.
І далі там, чоловік то, син то, на роботі то, кажу, стоп, оце, що пастор сьогодні говорив. Зміна мислення. І я згадую, як один служитель, він говорив, що він дуже хотів діяти в Божих дарах, дуже хотів, щоб Бог його використовував. І молився дуже довго, годинами, Боже, використай мене в своєму царстві. І Бог йому сказав, перестань говорити погані слова. Негативні слова, перестань. І він собі взяв зобов'язання, і він рік часу, в нього було таке зобов'язання, рік часу він стримав свій язик, і пройшов рік часу, і він такий щасливий, все, Господь, я вірний був. Я стримував свій язик рік часу, тепер ти вже мене будеш використовувати. Все, я готовий, я виконав твоє завдання. І Бог каже йому, а тепер слідуюче завдання. Тепер рік часу не думай нічого поганого. <laughs> Вам подобається таке? <laughs>
Обрізання.